Урок української мови. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Дітки, сьогоднішня тема нашого уроку – навчаюся складати план тексту, створювати текст за планом. Перед тим, як перейти до вивчення цієї теми, давайте з вами трошечки згадаємо. З'єднайте відповідності. Дітки, що таке абзац? Погляньте уважно на праву колоночку та на ліву колоночку. Абзац треба обрати, що це таке? Це зв'язані за змістом речення? Чи може абзац – це ціль, з якою створений текст? Поміркуйте. Абзац – це частина тексту між двома відступами. А що таке мета? Мета, дітки, це ціль, з якою створено текст. А що ж таке тема? Допомагайте. Тема – це те, про що або про кого у тексті йдеться. Ну і що ж таке текст? Текст, діти, це зв'язані за змістом речення. Перегляньте ще раз самостійно, тисніть на паузу. Тож, відкривайте свої зошити та запишемо. Сьогодні двадцять третє вересня, класна робота. двадцять третє вересня, класна робота. Тисніть на паузу. Не забуваємо, що від попередньої роботи ми відступаємо два рядочки. Що ж, пропишіть каліграфічно сполучення букв Ч, Ч, Ча, Чв, Че, Чі, Ча, Че, Яч, Чк. Красиво та каліграфічно. Наступне. Запишіть таке речення. Золота красуня, осінь чарівниця. Попрацювали сьогодні з вами із зошитом. Нагадую, сьогоднішня тема нашого уроку – навчимось складати план тексту, створювати текст за планом. Відкривайте сторіночку двадцять шість і почнемо із першої вправи. Ручку та зошит поки що відкладіть.
Прочитай легенду. Подумай, чому так названо цей текст. Білка в човні. Рибалка ставив сітки на лящів у залитих паводком луках. Він повільно пробирався човном крізь кущі, що стирчали з води. На одному з кущів він побачив якийсь дивний рудуватий гриб. Раптом гриб стрибнув і просто до рибалки в човен. У човні зараз же перетворився на мокру перелякану білочку. Рибалка довіз тваринку до берега, білка відразу вискочила з човна і пострибала в ліс. Отакий у нас цікавий текст. Подумайте, дітки, чому його так названо «Білка в човні»? А вже ж, тому що текст про білку, яка застрибнула у човен. А чому ж вона так застрибнула? Вона злякалася, дітки, напевно, випадково впала на залитий паводком лук і намокла, так? Намокла, дуже злякалася, а ось рибалка, такий чоловік, її врятував. Так, ось така красива, цікава білочка. Зверніть, будь ласка, увагу, наскільки абзаців поділено текст. Так, вірно, на три. А чому саме на три абзаци? Згадайте, дітки. Ми пам'ятаємо, що текст складається з трьох частин. Обов'язково будь-який текст. У ньому є зачин, тобто початок, основна частина та кінцівка, так? Правильно. І в нас цей текст поділений на три абзаци. Щоб виділити нам ці частинки, так? Вірно. Що ж таке, діти, паводок? Паводок – тимчасове підняття рівня води в річках. Добре. А зараз, поки ви ще не зморилися, встаємо біля своїх стільців та зробимо невеличку фізхвилинку.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком за. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, Запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Що ж, а далі завдання таке. Погляньте, діти, уважно. Під текстом у нас таке завдання. Розташуй пункти плану відповідно до змісту тексту. Запишіть план. Що ж, давайте поглянемо. Нам потрібно ставити номери пунктів плану. Про що ж у нас буде йтись? На минулому уроці ми з вами розглядали. Тож, є такі три пункти. Рибалка довіз білку до берега, дивний гриб стрибнув у човен, рибалка ставив сітки на лящів. І нам зараз з вами треба розташувати у правильному порядку, як же ж відбувалися події в тексті. Чи спочатку рибалка довіз білку до берега? Ні, такого там не було. Дивний гриб стрибнув у човен? Не думаю. А що спочатку було? Спочатку рибалка ставив сітки на лящів. Це у нас перший номер. Зараз уважно у своєму зошиті поклали його перед собою та записали посерединці. Вправа один. Вправа один. Після того, як напишете вправа один, ставимо з вами посерединці, також пишемо план тексту. План тексту. Записали план тексту. І першим номером знову рядочку одиничка, крапка. Рибалка ставив сітки на лящів. Тисніть на паузу, щоб записати. Який у нас буде другий пункт плану? Далі як розгляд... розвивалися події? Далі дивний гриб стрибнув у човен. Що ж, ставимо цифру два. Так, під одиницею у нас буде двієчка. І далі наступне речення. Знову грядочку. Дивний гриб стрибнув у човен. Третім пунктом плану буде рибалка довіз білку до берега.
Ось, і таким чином у нас розвивалися події, дітки. І погляньте, знову згадуємо, у нас є зачин, основна частина і кінцівка. І ось такі пункти плану. У зачині про що йшлося? Про те, як рибалка ставив сітки на лящів. Тобто у нас є певний пункт плану, так? І ось рибалка ставив сітки на лящів. У нас є таке одне маленьке речення. І якби у нас не було взагалі тексту перед нами, а був тільки оцей план, то ми б могли за ним скласти цей текст. Перший номер. Ми ось знаємо, що рибалка ставив ці сітки, і ми можемо розвинути свою думку, трошки більше сказати. Ану, зверніть увагу зараз на сторінці двадцять шість, перша вправа, на початок. Перечитайте самостійно свої, е, перечитайте самостійно цей початок. Ось у нас розвивається ця думка. Далі, в основній частині про що йдеться? В основній частині в нас буде йтися про те, як дивний гриб стрибнув у човен. У плані нам подається лише один, одне речення, так? Тобто лише одна загальна думка, про що йдеться в основній частині. А тепер самостійно поглянули на текст у свою книгу, на цю основну частину. Оця вся думка, вона зберігається в цій основній частині, так? Нам більше її розкривають. Спочатку говориться, на одному з кущів він побачив якийсь дивний рудуватий гриб. Раптом гриб стрибнув і просто до рибалки в човен. У човні зараз же перетворився на мокру перелякану білочку. Отака основна частина, і її думкою буде, що дивний гриб стрибнув у човен, вона там розвивається. Тож такий пункт плану нам поданий. І далі саме останнє. Рибалка довіз білку до берега. Це у нас буде вже кінцівка. І ось ця думка розвивається у кінцівці. Таким чином у нас є план цього тексту. Перевірте, що він красиво та каліграфічно був записаний у вас у зошиті. Запам'ятай, план – це послідовність викладу думок у тексті. План можна складати з коротких розповідних або питальних речень. Так, в даному випадку, коли ми з вами розташовували правильні послідовно пункти плану оцього тексту, у нас були розповідні речення. Також ми можемо скласти питальні речення, тобто що там сталося, так?
І таким чином краще буде складати текст. Ще раз. План – це послідовність викладу думок у тексті. План можна складати з коротких розповідних або питальних речень. Далі працюємо ще з підручником. Прочитайте і подумайте, що треба зробити, щоб цей запис сприймався як текст. Сторінка двадцять шість, друга вправа. А навколо них клопочуться метушливі мурашки. Для них попелиці те саме, що корова для людини. Підбіжить мурашка, полоскоче попелицю вусиками, наче подоїть. Попелиця й випустить краплинку солодкого соку. Злиже мурашка свої ласощі, й ну іншу лоскотати. На тоненькій гілочці верби дружно сидять попелиці. Запустили свої хоботки під кору, вербовий сік смокчуть. Так попелиці мурашок годують. Що ж, дітки, а от прочитали ми оці абзаци і скажіть, чи є це текстом? Чи було у вас відчуття, що ви читаєте текст? Правда, не дуже, наче нас непослідовно йшли дії. А що ж нам тоді треба зробити, щоб цей запис, оці наші абзаци, сприймалися як цільний, хороший текст? Подумайте. Нам треба з вами розташувати абзаци у правильному порядку. Добре. Далі у нас після оцих абзаців є таке завдання. Розташуйте абзаци відповідно до пунктів плану. У нас є готові пункти плану. Дивіться, один, два, три. І треба правильно розташувати абзаци. Тож далі завдання таке. Написати посерединці вправа два, вправа два і записати цей текст самостійно відповідно пунктів плану. Тобто перше. Попелиці смокчуть вербовий сік. Записали відповідний абзац. Так, це в нас буде середній абзац на тоненькій гілочці, це в нас буде початок. Друге. Як ласують мурашки? Так, це у нас буде, а навколо них клопочуться, це у нас буде другий абзац, це вже основна частина. І третє, попелиці мурашок годують. То далі ми записуємо кінцівку, це у нас одне речення, так попелиці мурашок годують. Запишіть самостійно цей текст, каліграфічно списуючи його. Не забувайте, що у нас є розділові знаки, не забувайте за абзаци. Це завдання буде перевірятись. Тисніть на паузу та працюйте. А зараз прочитайте прислів'я самостійно.
Зробив діло, гуляй сміло. Добрий початок – половина роботи. Хто багато робить, той багато вміє. Поміркуйте, як би ми могли розташувати ці прислів'я так, щоб вийшов план нашого сьогоднішнього уроку. Так, першим пунктом буде добрий початок, половина роботи. Так. Другим пунктом хто багато робить, той багато вміє. І третім зробив діло, гуляй сміло. Чудово! Отакий у нас був план сьогоднішнього уроку. А зараз ваше домашнє завдання. Можете собі записати на чорновичку. Вправа четверта. Прочитай текст. Подумай, з якою метою автор написав його. Склади і запиши план тексту. Тобто ваше завдання, діти, не переписати вправу чотири, а написати число, домашня робота, вправа чотири і далі записати план цього тексту самостійно. Перекажіть текст за планом для себе. На цьому урок закінчено. Поміркуйте, що вам сьогодні на уроці дуже сподобалось? Що вам не сподобалось? Що просто сподобалось? Дякую за увагу! На цьому урок закінчено. Бажаю успіхів!